Друзі, доброго дня! В цьому огляді розглянемо ось такий житловий будинок. Із комунікацій електрика, проведено централізовану воду та каналізацію септик. Загальна площа будинку 69 квадратних метрів, всередині дві кімнати з ремонтом та меблями. Суміжний санвузол в хаті, поставлена якісна сантехніка. Опалення через твердопаливний котел дровами. Є простора ділянка, яка займає 39 соток. На ділянці город і садок з посадженими фруктовими деревами. Біля дому на подвір'ї господарчі приміщення. Знаходиться дім в селі Знам'янка Одеської області. В селі відділення нової пошти, магазини, церква, автомобільні заправки, кафе. Ціна дому складає $6000, це оголошення власника домівки. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.